Всім привіт, мої друзі, з вами я, Український вареник, і ми граємо в Nulls Brawl. Я тільки сьогодні його запустив. Е, Я трі- трішки пограв вранці. І долучайтеся до мого клуба, якщо у вас є Nulls Brawl. Він називається Вареникс Клуб. А сьогодні я вам дещо цікавеньке покажу. Е, Це зв'язано з любим вашим, ну, будь-яким вашим е, бойцем. Бійцем. Дивіться, ми заходимо в дружній бій. Не, не обов'язково в створювання мап. Е, нажимаєте на оцю ось е, кнопку над, наді мною. Ось бачите, кнопка така є. Нажимаєте на неї. І ось е, Infinite Super. Нажимаєте On. І дивіться, що зараз буде. Я нажимаю грати. І ось. Ой, я вибрав до Ш Д. Ну нічого, подивіться, що я роблю. Я зробив безкінечну ульту Мортіса. Я така там фраза Гри... Гріша мій раб. Е, е, Оце вона все дуже підходить, зараз дуже підходить до цієї гри. Ні, ну дивіться, переді мною просто ніхто не може устояти. Тим більше, коли у мене в напарниках Баз. Ти що, взагалі на мого напарника? Ти що, на мого напарника тут нападаєш? Получай! І саме головне, що тут можна просто безплатно получити пінкоуна. Ви зараз скажете мені, що е, не трать геми, не трать геми. Ну, дивіться, що. О, зараз я ворон. А, не получу ворона. Не получу ворона. Зараз я получу ворона. Ви зараз мені скажете, не трать геми. А я вам скажу те, що ви можете просто перезайти, перезайти і всі, і знову стане мільйон гемів, чи скільки їх тут. Я просто не знаю, скільки тут гемів.
М. Угу. І дивіться, заходимо в магазин. Косметика, ну можна. А всі дивіться, гіперзаряд. Нажимаємо на гіперзаряд. А, ні, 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 почекайте. І ще раз нажимаємо на гіперзаряд. І замість гіперзаряду падає тисяча монет. Круто. Добре, добре. Буду продовжувати грати. Я не знаю, якого мені взяти, щоб подивитися. О, можна Менді взяти, можна взяти Менді. Можна взяти Менді, і вона просто буде всю карту контрить. І я знову не переключився на Соло ШД. Менді Кенді. Ні, ні, Менді тут щось не дуже дієва, ну ви самі бачите, Менді тут не дуже дієва. Бо вона просто атакує одні банки, і це її мінус, вона атакує одні банки. Мінус, мінус, звісно. Звісно. Мінус. Але коли на карті більше не буде банок, от тоді вона стає імбою. Але тут проти Честера не дуже вона справляється. А, ну ви самі бачите, що тут таке сталося. Добре. Кого мені ще взяти? Можна взяти Едгара. Я думаю, він контрить тут буде. І візьму кріпкий горішок, напевно. І буде. Я знову не переключився на дуо ШД. Ви бачите, як це смішно, коли він просто отак стрибає на одному місці. Попригунчик. Попригунчик. Мені ще прийшла е, ідея е, зробити такий скін, ну, якби я міг. Попри, е, попригунчик. Ну або зайчик Едгар. Ой, а Шель, а Шеллі то, а Шеллі то. Шеллі то контрить може. Шеллі то може контрить. Да, Шеллі сильно контрить. Ну, нічого, нічого. Я зараз повернуся, я деякий час відучуся.
Я повернувся. І я готовий продовжувати. Зараз я заберу легендарний стардроп і все інше. Ну. Так, ось. Любого бійця, але мені треба тисячу кредитів. Я його всіх можу отримати отак ось простенько. Я получаю Бо. А що ж бот робить тут? Безкінечна ульта? Ага, і ще одна. Ні, я трішки не розумію, яка тут буде механіка. У мене ж бот, типу. А, треба просто мутації вімкнути. Треба просто вімкнути мутації. Де мутації? Е, я не бачу мутації. Де мутації? Ага, мутації нижче. Ось мутації. Вімкну мутації. І візьму Бо, я візьму Бо. Мені цікаво, що буде, коли я тут візьму Бо. Куплю ще собі скін Хо-хо-хо Бо. Ну, це найкращий сервер по Brawl Stars. Пін. Так це ж епічний. Це, ой, ні, суперрідкий скін. скін. Звідки тут пін, якщо це суперрідкий скін? Угу. А ну, зараз я подивлюсь, що робить Бо. Що робить Бо? Просто вся карта буде лагать, напевно, зараз. Або я буду жорстко контрить, або я зламаю телефон. Або я жорстко буду контрить, або я зламаю собі телефон. Ой-ой-ой. Они Роза тікає від цієї Шеллі, від цієї щелепи. Три. Два. Роза! Один. Я встиг заспавнити всіх і взяти все під контроль, під свій контроль. Ні, нуль шансів. У них нуль шансів. Навіть безкінечна ульта Мортіса не зможе мене перемогти. А, але я казав, не, не перемогла, не перемогла.
А що тут е, буде робити Сту? У мене ще Сту немає. Де Сту? Ось Сту. Беру Сту. Е, беру на нього скін е, Санта Сту. Ну, мені просто с- скін сподобався. Беру собі його. Вибираю Сту. А Сту з- із мутацією. Що він тоді робитиме? Сту з мутацією, а тут безкінечна ульта. І що це буде? В нього буде подвійна ульта? О! А, це я просто м, пасівочку таку прибрав. Я не зрозумів. Це по- справді подвійна ульта чи така пасівочка просто? Ні-ні-ні, знаєте, що я зараз зроблю? Я виберу. Ось. А я оце візьму і перевірю. У мене подвійна ульта від чого буде? Чи така, чи то справді пас- пасивка така вийшла? Ні, по-моєму, це справді так подвійна ульта. Ви подивіться, як я роблю зигзаги. Чарлі не може награтися своєю ультою. Чарлі не може награтися своєю ультою. Опана, мор. Морі. Ні-ні-ні. Я думала, що справді так буде. А що буде робити? Що буде робити тоді Пайпер? Що Пайпер буде робити? Просто. А, так можна навіть не перезаходити. Тут просто через кожну картку е, буде. Буде оце. Я вибираю Пайпер. І що тут буде робити Пайпер? Що Пайпер тоді робитиме тут? Так само, як Едгар?
А що буде робити генерал Гавс? Дивіться, мені, мені просто урон не встигає нанести. Чи встигає? Встигає. Я просто стрибаю на місці. О, ні-ні-ні-ні-ні. Я буду безкінечно ультувати. Безкінечна ульта Пайпер. Що ж, остань, остання битва, остання битва. Кого ж мені тут вибрати? Ворона. Я візьму ворона. Ні, куплю скін нормальний на ворона. Який тут є нормальний скін на ворона? Не цей. Не цей. Буде ворон меха в мене, тільки трішки інший. Мені е, друга. Друге розфарбування хочеться взяти. О, як багато пінів. Тут вже інші кольорові. Да. Я хочу такого світлого. Це поєднало, напевно, ворона меха із Феніксом вороном. Отакий ось вибір. Ви чуєте цей звук? Кар-кар! Кар-кар! Меха, меха звук. І погнали. Погнали в останню битву в цьому відео. Я і так не по графіку е, зробив для вас відео. Не по графіку. У мене є свій графік, щоб ви знали. Ой-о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 й, це що за попригунчик, попригунчики. А в мене вже гіпер є. А, що? Тара нас всіх е, перемогла. Тара перемогла ворона з Джином. Ну нічого. Реваншик, реваншик який роблю. Роблю реванш гри. Банка. А прикиньте, Мейсі просто не встигає ультувати. Мейсі просто ультувати. А що Лілі тут робить? Я під цією рубрикою буду випускати не одне відео. Я буду тестити. А, а Джин то мені що зробить? Джин то тут безтолковий, він за своєю ультою не може награтися вічно. Тут просто кожен не може вічно награтися ультою. Ну, це ж боти, це боти. Типічні боти.
А що Спраут? Що тут Спраут творить? Він може всю карту забанить. Бан вся карта. О, ну Лілі тут таке робить. Що ж, е, зараз заберу нагороди і буду з вами прощатися. Забираю тисячу кредитів. Тару не получаю. О, прикольний скін на містера Пі. Давай получим за Тару. Тару получу. Супер рідкий після міфіка. Ладно, давай Пенні. Без проблем. Що ж... Секунду. Добре. Що ж, е, прощаємося, прощаємося. Е, було приємно поділитися з вами знаннями. І ще раз прошу вас долучатися до мого клуба е, Вареникс Клуб, або в перекладі клуб вареників. І всім пока-пока.